Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати і е, запрошую разом зі мною трішечки попрацювати.
День сьогодні морозяний, зимовий, усі ми тепло одягаємося на прогулянку. Чому ми це робимо? Поруч із нами живуть маленькі крилаті друзі, які не можуть вдягнутися ані в теплу шубку, ані в'язану шапочку, ані шарф. Їм дуже холодно. Ви здогадалися, кого я маю на увазі? Як ми називаємо птахів, які не відлітають у вирій, а залишаються в рідному краї? Так, зимуючі птахи. Послухайте, будь ласка, вірш Віри Паронової «Хто летить до годівнички». Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі, всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Діти, скажіть, будь ласка, яких зимуючих пташок можна найчастіше побачити біля годівниці? Правильно, це горобці. Скажіть, які вони? Маленькі, дружні. Як тримаються горобчики? Разом, з грайкою, правда? Цвірінькають вони часто, так? Коли вони більше рухаються? Молодці! А тепер послухайте, будь ласка, загадку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, гарна шапка, фартушок жовтенький, голосок гарненький. Ця пташка невеличка називається... Так, це синичка, правильно. Добре знайома нам синичка ще восени запасає жучків, насіння, зернятка. Ховає все це вона у тріщинках кори, під сучком, щоб дощ та сніг не дістали. І так багато в синиці цих схованок, що вона всіх навіть не пам'ятає. Тому ці схованки для всіх пташок. Синички міркують так: ти для всіх, усі для тебе. Друзі, дуже важливо взимку допомагати нашим пернатим друзям, тому що на вулиці дуже холодно, багато снігу, і птахи просто не в змозі знайти для себе поживу. Тому люди почали створювати годівнички. Як гадаєте, яке, що найбільше до вподоби синиці взимку? Синиця полюбляє гарбузове, соняшникове насіння та насіння динь, вівса, обрізки сирого м'яса та навіть сала. Горобець полюбляє відходи з елеватора та різноманітне зернятка і навіть крихти з хлібчика. Снігурі люблять насіння клена, ясена, бузку, сушений кінський щавель і навіть лободу. А омелюх – прив'ялені ягоди горобини, калини і бузини. Послухайте вірш Лідії Коломієць, який називається «Катя Катерина».
Горобці сіренькі, снігурі строкаті прилітають взимку на балкон до Каті. Нагодуй, Катрусю, пожалій, Катрусю, бо лютує лютий, сад снігами скутий, дме холодний вітер, кружить хуртовина. І птахів годує Катя Катерина, Катя Катерина, вдача голубина. Отже, діти, скажіть, будь ласка, як ми можемо допомагати птахам взимку? Як птахи нам за це подякують, за нашу допомогу?